Мінусів. До речі, сьогодні Венеційська комісія затвердила висновок стосовно цього закону. Ще поки що тексту не бачили, але те, що там є певні критичні зауваження і дуже серйозні стосовно цього закону, про це вже відомо. Щодо позитивів, на мій погляд, те, що під час утворення коаліції тема судової реформи стала одна з пріоритетною, і те, що парламентарі взяли на себе досить чіткі зобов'язання в цій сфері, це є безумовним плюсом. Щоправда, якщо взяти план дій уряду, то можна побачити, що він не дуже корелюється з цією коаліційною угодою, і навіть дуже важливі моменти, які мають бути зроблені, вони відкладені аж десь далеко на 2016 рік. Ну, наприклад, ініціювання змін до Конституції. А повноцінна судова реформа, вона не може відбутися без змін до Конституції. На жаль, от якраз стосовно цьому питанню влада приділяє надзвичайно мало уваги і поки що з'являються тільки якісь такі точкові законопроекти, ну, наприклад, стосовно позбавлення депутатів і обмеження суддів їхньої недоторканності. Замість того, щоб комплексно вирішувати ці проблеми, з'являються ось такі законопроекти. Така непослідовність, на жаль, відтягує сам процес здійснення судової реформи і, ну, скажімо так, позитивних результатів відчути найближчим часом буде досить складно. Щоправда, перші результати можна буде відчути, коли запрацює Вища рада юстиції. Я думаю, що багато хто знає, що в квітні минулого року було припинено повноваження того політизованого органу, який, власне, відповідав за формування суддівського корпусу і за звільнення з посади, але через і дії парламенту, і через дії судової системи діяльність цього органу була заблокована і до цього часу залишається заблокована. Тому за цей час не було звільнено жодного судді. А безумовно, з такою кількістю свавільних рішень, про які всім відомо, люди очікують ось такого звільнення. І я, наприклад, позитивно оцінюю те, що прокуратура принаймні почала працювати в цьому напрямку і почала відкривати кримінальні провадження і висувати звинувачення суддям. Також хотілося б привернути увагу до того, що до процесу формування